Добрий вечір. Так, нормально? Не гальмує? Не гальмує. Так, ну що, невеличке оновлення. Приїхали 3 єврокуба. Значить, що це за єврокуби? Як бачите, це чорні. Тобто це не від харчових продуктів, горючі були, пахне від них смолою. Це єврокуби від поліефірної смоли для лиття. Вон ТП-100, це О. Турки. Значить, це то, що роблять з нього стільниці, столи. Коротше, ллють з тої смоли, все що завгодно. От. Два єврокуба піде на збір дощової води, а третій піде на аквапоніку. З того боку будинка навпроти кухні. Значить, відріжеться отак от. Чик-чик-чик-чик-чик. Відріжеться сам куб, а так відріжеться метал. Ця верхня частина металічна перевернеться, розвернеться на 90 градусів і поставиться отак от, щоб була. А з цього боку буде доступ вниз в той куб, де буде риба. Це так званий chop and flip система. Єдине, що треба помити його від тої смоли, бо воно таке вонюче. От, так що перший раз я користуюся чорними. Подивимося, як вийде відмити. Вон вони. Так що скоро буде аквапоніка більша, ніж ось та. Там 32 літра. А там вийде, до речі, скільки там вийде, якщо так налити. Цікаво. Тут є мітка. Угу. Вийде 800. Ну, 800 ми не нальємо. Треба налити 700, не більше. 700 літрів. 700 літрів. Якщо брати 50 літрів на одну рибину, таку типу як форель або теляпія, це 14-20 рибин дорослих або 50 малих можна в такий єврокуб Chop and Flip помістити, і вони будуть себе почувати добре. Далі буде.